Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Нічого немає кращого, ніж спокійний день вдома. Привіт-привіт, друзі! Я Скрудж Макдак. Де мої племінники подівались? Мої любі хлопчики, ви де?
Дядько, ми тут.
А що тут відбувається?
Скоро свято Великдень, і ми до нього готуємось. Прикрашаємо пасочки та фарбуємо яєчка. Чи може щось на це схоже?
Так, мої любі хлопчики, на це свято готуються заздалегідь. І Великдень святкують у родинному колі.
Дядько Скрудж, от і у нас вже спечені пасочки, ми їх прикрасили. Залишилось тільки яєчка пофарбувати.
Тоді давайте разом порахуємо, скільки пасочок ви вже прикрасили. Зараз на верхню жовту смужку ми викладемо пасочки зліва направо. Тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки пасочок ми прикрасили? Так, п'ять. А скільки яєчок будемо фарбувати? На нижню смужку синього кольору, теж зліва направо, під кожну пасочку ми викладемо яєчка. Давайте тепер порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки яєчок ми виклали? Так, п'ять. Яких предметів більше, а яких менше? У нас пасочок і яєчок порівну. Ой, друзі, подивіться, мої любі хлопчики вже розфарбували яєчка. Зараз ми з вами розглянемо, в які ж вони кольори їх розфарбували. В які кольори розфарбували ці яєчка? Так, синій, червоний, зелений. А ось це яєчко розфарбували в які кольори? В червоний, в жовтий та білий. Ви молодці. А це яєчко в які кольори розфарбували? В синій, червоний та зелений колір. Які ви молодці, друзі! Давайте тепер трішки відпочинемо. А ви, малята, уважно дивіться на екран і намагайтесь повторити рухи.
Великодні дні, радість у душі, срібло дзвонів чути у тиші, любов у квітах, пісня у свічах, щастя світить у твоїх Очах. Діти сміються, в них гармонія, природа співає, така симфонія. Свято єднає всі покоління, радістю гріє всіх те коріння. Хай ведуть нас віра і тепло, щоб життя, мов річка, далі текло. У молитві ми всі разом стоїмо, з піснею серце вільне несемо. Великодні дні, радість у душі, срібло дзвонів чути у тиші, любов у квітах, пісня у свічах, щастя світить у твоїх очах.
Мої любі хлопчики, які ви молодці! Як гарно прикрасили двір до свята Великодня. На Великдень діти граються в різні ігри з яєчком. Ось і я вам пропоную погратись в гру. Я дуже полюбляю золотий колір. Тому уважно дивіться на екран і відповідайте на запитання, де з'явилось золоте яєчко. Де з'явилось золоте яєчко? Вгорі над Віллі. Де з'явилось яєчко? Між мною і Біллі. Де з'явилось яєчко? Перед Діллі.
Хай в кошик вам ляжуть баранчик і пасха.
Шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону.
Хай лине достаток до вашого дому. Ми на згадку до нашого родинного альбому зробимо фото. А вам ми кажемо до побачення, до наступних зустрічей!